Отже, в Україні зафіксовані випадки зараження метапневмовірусом. З початку сезону офіційно зафіксовано тринадцять випадків інфікування. Про це повідомляють у Центрі громадського здоров'я України. А ще є Китай. Там, кажуть, переповнені лікарні і запроваджуються нові заходи контролю. Чи існує загроза нової пандемії, як це було п'ять років тому з COVID дев'ятнадцять? Чи йдеться про прогнозовану і, можливо, традиційну сезонну активність вірусів? Спитаю прямо зараз у завідувачки кафедри епідеміології Львівського національного медичного університету Данила Галицького і головну експертку з біобезпеки ер ен бе о Наталію Виноград. Пані Наталія, вітаю вас.
Вітаю студію, вітаю наших глядачів.
Інформація про метапневмовірус, яка шириться цими днями, для вас, для фахівців в цілому є новиною, чи для медиків це зрозуміла і прогнозована історія?
Ні, це не є новина, це є закономірна сезонність, яка притаманна для вірусу, відомого для нас від дві тисячі першого як нового патогену, ну, хоча він циркулює серед людей вже сотні років.
А чому тоді так багато уваги приділяють засоби масової інформації, та й лікарі окремі кажуть, що можуть виникнути проблеми з нестачею е, ліжок в лікарнях? Е, якась особливість є в цьому році?
Ні, такої немає, і вже навіть ті, хто попередньо давали інформацію, сусіди Китаю, вже тепер дають інформацію, що ситуація керована, прогнозована, і на сьогоднішній день спроможності медичної мережі щодо госпіталізації тяжких пацієнтів абсолютно адекватна до рівня поширеності проблеми.
Для тих, хто вже встиг ознайомитись з інформацією про перебіг хвороб, спровокованих цим вірусом, поясніть, в чому особливість? Все одно вона є, чимось відрізняється конкретно цей вірус від тих, які ми знаємо?
Мудре питання. Зразу скажу так, що клінічно дуже складно навіть дуже хорошим фахівцям, медикам розібратися, виходячи з того, що одночасно циркулює зразу декілька вірусів, і посеред них метапневмовірус. Зараз є, розпочався сезон грипу, як для нас, для наших територій. У нас ще залишається в хвостах ковід, ми маємо аденовірус, тобто, якщо реально говорити, інші параміксовіруси, то в нас їх є достатньо багато, а клінічна картина дещо подібна, буде так правильно сказати. Хоча, зразу хочу сказати, що, мабуть, вона буде відрізнятися більше у діток і у людей старшої вікової групи. Оце буде правильніше. У діток це захворювання, спричинене метапневмовірусом, буде подібно до такого, яке ми знаємо для ер ес-вірусу, тобто респіраторно-синцитіального вірусу. І це достатньо серйозно, особливо діткам першого року життя.
А для людей старшої вікової групи, для людей медичного ризику, а посеред них це хворі на хронічні захворювання серцево-судинні, діабет, ті, хто на кортикостероїдах, ті, хто мають онкопатологію, та достатньо там є, то там буде захворювання ближче, так скажімо, до грипоподібного захворювання. У діток це не лише, що буде значно більше мають високу гарячку, мають нежить, головний біль, але ще й судоми є пов'язані от з тою пірогенною реакцією на температуру, скажімо. І у діток більше при цьому вірусі є отит і виникає, а у дорослих ні. А у дорослих температура дещо нижча, не є такі фебрильні цифри високі. Ну і так само буде е, подібно до того кашель, закладеність носа, нежить, біль в горлі, тобто, ну, те, що ми з вами звикли називати гострі респіраторні вірусні інфекції.
А чи є якісь специфічні методи профілактики від цього вірусу? Чи достатньо загальних рекомендацій для респіраторних інфекцій?
Давайте виходимо з того, що вакцини немає. Це раз.
Так.
І це серйозно. А то, що в нас зараз сезон ризику по групі респіраторних інфекцій, просто вимагає відповідального ставлення кожного із нас до свого здоров'я. Ми, використовуючи загальні і відомі для нас дуже добре підходи з ковіду, на жаль, з нашої трагедії, ми сьогодні можемо себе захистити одномоментно від декількох зразу проблем. Чи то буде грип, чи парагрип, чи метапневмо, чи інші віруси. Тобто основна ідея полягає в тому, щоб не підпасти під ризик зараження. Не ходіть там, де багато людей, обминайте тих, де ви бачите, що людина чихає, кашляє, як ми називаємо, захист дистанції. І край важливо, ви, якщо маєте е, якусь дуже потребу, то скористайтесь маскою. Не забудьте мити руки, це те, що ми з вами казали. А там, де організовані колективи, дуже важливо це провітрювання. Якщо ми будемо правильно, нормально робити провітрювання, пам'ятаєте, як на ковіді, що двадцять хвилин нам треба було зробити. І в організованих колективах у нас не було того рівня захворюваності навіть під час навчального процесу. І це говорить на користь того, що вся ця гарно пропрацьована разом схема, ну, змінімізує, в всякому разі, ризики. А якщо людина має вже якісь ознаки захворювання, ну, майте відповідальність перед собою, перш за все, бо будете ходити, можна доходитися. А друге, перед людьми, ви ж маєте становити небезпеку для оточуючих. Не треба нам, у нас війна, у нас біда, нам не треба додаткових проблем великої кількості хворих. Захворів, сиди вдома, чудовий лозунг, який ми повинні зараз знову розвісити на білбордах. Це дуже важливі обмежувальні заходи, а специфічних немає, як і немає специфічного лікування для метапневмовірусу.
Ну, я от бачу з того, що є у відкритому доступі, кажуть про інгаляційний рибавирин для лікування тяжких випадків, спричинених саме цим вірусом. В чому тут річ? Його нібито немає в Україні?
Ні, не в тому справа. Сам по собі рибавирин має шалену кількість протипоказань. Це дуже складний препарат і тяжкий препарат, особливо нирки там.
Угу.
І в тому плані, коли ми говоримо, то в нас називається зваженість ризиків. За життєвими показаннями будемо давати чи не будемо давати, бо ще можемо від того мати інші ускладнення. І щодо самого рибавірину як препарату, а такого, то, що він має тільки обмежені ще поки що результати використання клінічній практиці, це є факт. То, що в лабораторії, це замало. А інших препаратів перевіряють, є достатньо різної інформації, але таких препаратів, щоб уже зайшли і використовувалися в практичній медицині, їх немає.
А як дізнатися в Україні, що звичайна простуда спровокована метапневмовірусом? Чи існують якась діагностика, тестування, можливо, в домашніх умовах?
Давайте так зразу розділимо в домашніх і недомашніх. То, що ми мали на ковіді, на, на грип, на інші, ні, немає швидких тестів і в світі немає. А то, що існують нормальні можливості лабораторної мережі, це буде правда. І тому пацієнти, які вчасно звернуться, але вони мають якийсь ускладнений перебіг хвороби, можуть бути обстежені, і в нас є тест-системи, в нас є полімеразна ланцюгова реакція, і запроваджено сьогодні в Україні і реально виконується. Звідти ми і знаємо за тринадцять випадків, їх верифікували тут, в Україні, а не десь за кордоном.
Чи буде збільшення, чи ну, є ризик там виникнення пандемії, епідемії, е, от саме на основі цього вірусу?
Пандемія. Знаєте чому? Тому що ми інфікуємося цим вірусом, половина, в всякому разі, діток до року вже інфіковані вірусом. А до п'яти років сто відсотків всі інфіковані. А раз так, та, імунітет там недовго тривалий. Але якщо ми і отак уже, у нас називається проепідемічення населення, то у нас вже достатній прошарок захищених осіб і пандемії в нас не буде. Це однозначно.
А як зміни імунного ландшафту після ковід вплинули взагалі на рівень захворюваності в Україні? І, і взагалі ці вакцини від ковід, вони якось впливають на те, що зараз відбувається, чим ми зараз заражаємося?
Давайте скажемо так, як є. У нас є два компоненти, які впливають.
Це природнє проепідемічування. Ми з вами перехворіли, у нас постінфекційний імунітет є. І друге, ми пройшли ту чи іншу кампанію імунізації. Разом докупи воно і дало той прошарок, що сьогодні ми, незважаючи, що вірус циркулює, він залишився, він назавжди в нас залишився, скажу навіть так, то ми однаково вже не маємо з вами такого стрімкого зростання кількості хворих і тяжких хворих. Людина повторно інфікується, так, але в неї вже є захист, і вона не буде мати тяжку форму захворювання. Разом ми подолали дуже тяжку проблему, навчилися багато чого і робимо ще до сьогоднішнього дня висновки, що з того було так, а що не так.
Ну, наостанок не можу не спитати в цілому, чи війна впливає з міграцією масовою і з руйнуванням медичної інфраструктури на рівень зараженості в країні, доступ до лікування а, вірусних інфекцій.
Однозначно і негативно. Зразу коротко відповім. Але зразу скажу і то, що дуже важливо в епідеміології. Ми маємо таке поняття, як щільність популяції. Скільки нас є на квадратний там кілометр там, або на якусь площу іншу. І в тому плані оця міграція, яка сталася, відтік мільйонів наших співвітчизників за кордон, зменшила, перше, це вікову групу дитячу, серед яких і найбільше реєструвалося цих вірусних інфекцій, зменшило щільність загальної популяції, друге. І однозначно в тому плані ми, ну, скажімо, не було би щастя та нещастя допомогло, ми маємо меншу ймовірність масового ураження населення. На відміну, скажімо, від того ж Китаю, там просто дуже висока щільність популяції. І в нашому варіанті, друге, ми маємо з вами досвід, знаємо, як, які підходи можуть бути, а то, що зруйновано понад дві тисячі закладів охорони здоров'я, хіба що і так зрозуміло, що це край високий негатив. І давайте беремо до уваги, що і медиків стало значно менше. Частина загинула, частина ще воює. Не просто тримати нам цю проблему підконтрольно, але робимо все, що належить в такий час.
Отже, ще раз, метапневмовірус не буде поширений як COVID дев'ятнадцять і не, не становить такої загрози для населення, правильно?
Він становить загрозу для конкретної людини, і це може бути планетарна трагедія для тої сім'ї чи для тої людини.
Угу.
І дивимось чисто з тих позицій. Ми є люди і ми неповторні. І в сім'ї є пару тих людей, і їх треба зберегти. От давайте берегти одне одного. Якщо хтось в сім'ї захворів, зробіть так, щоб ви не заразили інших членів родини.
Ізолюйтеся в куточок, завісьте себе по можливості якимось, як ми називаємо, фізичним бар'єром, ну, скажімо так, простирадлом по-простому, або куском целофану. І зробіть собі такий напівбокс, щоб інші не заразилися. Провітрюйте максимально, мийте весь час вологе прибирання, мийте руки і вдягніть маску, якщо ви бачите, і негайно зверніться до свого сімейного лікаря. Та допомога, яку ви отримуєте конкретно по вашій ситуації, це не обов'язково метапневмо, це може бути інша яка проблема. Вона буде просто зменшена за рахунок своєчасності надання медичної допомоги. Будьте дуже уважні до діток першого року життя. Я думаю, про цю проблему найкраще може розказати професор Крамарьов. Це наш головний дитячий інфекціоніст, ото він і це знає. А на загал будьте дуже відповідальні, якщо ви належите до групи ризику, вагітні, люди з імунодефіцитом. Ви повинні негайно звертатися, ще поки що добре, ще не погано, але вже зверніться за медичною допомогою. Пам'ятайте, багато, багато, більша частка цих захворювань проходить в легкій формі, це правда, але це у здорових людей, у кого немає якихось додаткових проблем.
Пані Наталія, дякую вам за інформацію, за таку важливу інформацію в цей час. Наталія Виноград, завідувачка кафедри епідеміології Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького і головна експертка з біобезпеки Ер Ен Бе О та докторка медичних наук, була моєю співрозмовницею. Якщо ви з чимось не згодні, у вас є додаткові питання, будь ласка, в коментарі під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.